Чи не щодня на спеціальному візку дубенчанка Ніна Іванівна приїжджає до волонтерського центру «Teneta», що знаходиться у приміщенні ПМК-7. Близько 4 місяців жінка тут плете захисні костюми, які ще у народі називають кікіморами для наших військових.
Як кажуть, і одежу приносять для сіток, це приносять. Це буде шия, там ото та длинна, це буде зад, а те перед. От і що тут потім окремо в'яжеться капюшон. І одягається капюшон. А просте в'язання дуже простеньке. Отако взяв собі ниточку, о, раз, хто руками в'яже, хто крючком в'яже. І раз, і все.
Для плетіння кікімор використовують нитки з мішковини. Ніна Іванівна розповідає, за ці декілька місяців перерізала близько двох сотень мішків, щоб виготовити маскувальні костюми. А скільки таких сплела, то і не рахує. У свої роки жінці важко пересуватися, однак вона намагається приходити до волонтерського центру якомога частіше.
Хоч сил нема, от сьогодні встала, думаю, а ні, ну мене піду, все одно піду, бо треба йти, бо треба робити. І отакого потихоньку сидимо, стараємося, щоб сплести, щоб бігом відправили, щоб людина, як кажуть, оділа цю кікімору і радувалася, що ми її захищаємо.
Син Ніни Іванівни теробороні, внук теж служить.
Тому що, розумієте, я не то, що там одна, що сьогодні нема, а завтра може бути таке.
Сама ж вона з Білорусі, багато років тому приїхала до Дубна з чоловіком. Зараз жінка увесь вільний час проводить у волонтерському центрі. Інколи буває, що плете маскувальні костюми сама, інколи приходить більше людей.
І одежу приносять, і для сіток це приносять, і мішки понаносили. Нам не вистачає їхніх рук. От сьогодні нема, а завтра може бути 3-4 людини. І в нас може тут становитися четверо. Ми можемо ще з тієї сторони натягнути. У нас ось ще натягнута одна. Будь ласка, приходьте, починайте і робіть. Є все.
Волонтери обрали назву «Teneta» не випадково, адже тут працюють справжні павучки. Вони плетуть маскувальні сітки та кікімори на фронт. А Ніна Іванівна запрошує усіх долучатися до волонтерської роботи. Каже, що наших воїнів треба захищати.